Сьогодні побачимо, чи зможу я влучати зі спортивного лука без використання прицілу. І для початку ми відкручуємо від лука прицільний засіб. Я забув сказати, що я це буду зараз знімати одним дублем, щоб ви побачили, що дійсно я попадаю без монтажу і так далі. Отже, мішень у нас приблизно на відстані вісімнадцять-двадцять метрів, це стандартна дистанція. Я не пристрілювався, зараз буду намагатися одразу влучати інтуїтивно, тобто без використання прицільних засобів. Є. Зараз сходимо, подивимося результат. Ну, ось такий результат. Без пристрілки, без розминки. У нас декілька стріл пішло правіше. Це були перші постріли. І наступні, в принципі, нормально. Отже, ми побачили, що стріляти інтуїтивно з спортивних луків цілком собі можна. І навіть є ціла дисципліна стрільби з олімпійських луків без прицілу. Назву я її не пам'ятаю, але десь тут зараз напишу.